Доброго ранку, мешканці міста Чорноморськ. Дякуючи Збройним силам України, в нашому місті все спокійно. Ось і пройшов вже перший місяць осені. Місто, комунальне підприємство готується до опалювального сезону. Я зараз знаходжусь на вулиці Торговій. Бачите, ми вже тут завершили всі роботи по теплокомуненерго, тільки залишилося вже таки зробити штрихи. Бачимо, що траса поміняна. І хотів би сказати всім мешканцям міста Чорноморськ, що ми вже підписали договор з «Нафтогаз Україна». Нам дають газ, так що не турбуйтеся, все добре. Також хотів би сказати, що на цей опалювальний сезон, ну, і в нашому місті, і всій Україні ціна на опалення не підвищується. Як була в тому році, так і буде в цьому році.